Вітаю, друзі! До фонду бібліотеки імені Олени Теліги надійшли цікаві книжки сучасних українських авторів. Жанр різноплановий, на кожне вподобання, на різний смак. А розпочну знайомство з твору Юрія Журавля «Знай наших». Ілюстрована книга життя видатних синів та дочок нашої землі. «Знай наших» – це не лише ілюстрована книга, це цілий комплекс інформаційних засобів. Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь, що наші герої боролися пліч-опліч з Боліваром, перетинали екватор з Крузенштерном, вражали своїми відкриттями Ейнштейна, співали разом з Майклом Джексоном, вигравали Оскарів з Діснеєм. Герой сучасної війни – залізний генерал, легендарна постать, герой України, головнокомандувач Збройних сил України, воєначальник, якого історія запам'ятає людиною, яка зламала план російського бліцкригу і розвінчала міф про непереможність російської армії. Який він насправді, Валерій Залужний? Про це ви дізнаєтесь з твору Долгоновської Людмили «Залізний генерал». Все буде добре, побратими Ольги Донеччанки. Це книжка про незвичайну долю реальної людини Івана Баранича, який став героєм нашого часу. Містичні збіги і трагічні обставини його життя змушують замислитися над непередбачуваністю та мудрістю провидіння. Війна – це трагедія. І трагедія насамперед для дітей, бо вона руйнує їхній тендітний світ мрій, сподівань, планів на подальше життя. Позбавляючи дітей дитинства, війна швидко робить їх дорослими. Андрій Тристан у своєму творі показує нам трагедію дітей, майстерно викриває огидні злочини рашистів проти душ українських дітей. Як поводяться культурні освічені люди під час війни? Ті, хто не вміє воювати, але не хоче тікати, тремтіти, боятися. Київ залишається культурною столицею України, театральною, художньою, музичною, видавничою. На війні не зникла потреба читати книжки, відвідувати бібліотеки, ходити в театри. Ігор Кручик у своєму творі «Інтелігенти під бомбами і ракетами» описує Київ 2022-2023 років. Без знання історичного минулого України ми не зможемо збудувати майбутнє. Оксана Афанасьєва «Орлиний вогонь».
17 століття – буремна пора для України. На Поділля неминуче насувається війна між Річчю Посполитою і Османською імперією. Головні герої роману Федір, козак-характерник, його прийомна дочка Маринка, яку він навчив всім таємницям свого ремесла. І, звичайно ж, велике кохання. Дарину Гнатко особливо представляти не треба. Вона знайома читачам своїми романами, які багаті на історичні події та глибокі щирі почуття. Новий роман Дарини Гнатко «Щоденник безнадійно приреченої» про долю головної героїні Євгенії Скриль. Вона вижила під час Голодомору, пережила жорстокість німецьких нацистів, пройшла важкий шлях від рідного села до Польщі, з Польщі до Німеччини і назад. Класик української літератури Іван Франко. Його роман «Лель і Полель». Для багатьох читачів це стане відкриттям в творчості українського генія. Головні герої роману, брати Владко і Начко, завжди разом. І по картоплю, і у в'язниці, і шукати розбійницький скарб, аби допомагати нужденним. Але випробування на своєму шляху брати Калиновичі мусять подолати самотужки. Маріанна Гончарова, автор цілковито своєрідний. Історії, які вона розповідає, вихоплені з повітря, з подвір'я, з поля, з маленького провінційного містечка. Світ Маріанни Гончарової – це світ, в якому відбуваються яскраві, добрі чудеса, і де будь-яка істота завжди може знайти собі справжнього друга. Фоззі та його новий роман «Червоні хащі». Це історія мешканців будинку для людей похилого віку, який стоїть посеред лісу біля Черкас. Це історія сусідства, співжиття та порозуміння попри розбіжності в біографіях мешканців будинку. Неважливо, які історії мав раніше, де народився, вчився чи читав класику. Головне, щоб вболівав за наших. В романах Степана Процюка та Віри Агеєвої перед нами постає Київ. Але такий різний. Віра Агеєва описує нам літературний Київ початку ХХ століття. Авторка показує Київ очима авангардних художників, богемних поетів, бунтівних емансипанток. Показує Київ, який вистояв, уберігши свою історію та майбуття. Київ Степана Процюка – це Київ 1970-х років. Перед нами постають долі отруєних радянським режимом людей. Тих, хто пристосовується, пише вождям оди, співпрацює з кегебістами і не хоче жертвувати градинкою свого спокою» та «Відром олів'є». Очима різних героїв роману ми бачимо різну Україну, протистояння режиму та різну боротьбу за власну ідентичність. І, звичайно ж, романи про кохання. Оксана Калина в своєму романі «Батерфляй» та Оксенія Бурлака в романі «Пробачити Платона» розповідають про важкі випробування головних героїнь на шляху до щастя. Шанувальникам детективного жанру пропонуємо роман Наталки Доляк «Місце останньої реєстрації громадян». Нові пригоди жвавої дівчини-аматорки детективних розслідувань. Незважаючи <clears throat> на моторошне місце подій, книжка читається з усмішкою, а інколи навіть з реготом. Авторка добре знається на психології поведінки різних осіб, тому персонажі постануть перед вами як живі, навіть мертві. Юрій Даценко поєднує детективний сюжет з історичним підґрунтям та атмосферою трилера. І стало світло. Події в романі відбуваються в далекому 1912 році. Головний герой, хірург Яків Ровнір, знову береться за чергове розслідування, в ході якого ризикує і сам стати злочинцем. А в романі «Останні години» ми знову зустрічаємось з провінційним хірургом Яковом Ровніром. Події відбуваються в 1942 році. Головному герою пішов 73-й рік. Він потрапляє в гетто. І навіть в цих нелюдських умовах він продовжує своє розслідування. А наостанок пригоди стоматолога в червоному метелику. Жанр цієї книги визначити настільки ж непросто, як і сказати, чим же займається все життя її невгамовний і різнобічно обдарований автор, доктор Ярослав Заблоцький. Це яскравий набір кейсів про життя та про бізнес. Це виклик і одночасно запрошення до роздумів. Чому нам усім так мало що вдається, хоча начебто для роботи і досягнень немає жодних перешкод. І як продовження теми, роман Олени Моренцової-Шулик «Смак свободи». Варя мріє стати шеф-кухаркою, творити і вийти на новий рівень. Вона втомилася щось доводити людям, які її не розуміють. Дівчина вирушає до Львова підкорювати вершини ресторанної кухні. А чи зможе вона втілити в життя свої мрії, ви дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Тож чекаємо вас в бібліотеці імені Олени Теліги.